Мені однаково, Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Я тобі галантно не вклонюся. Василь Симоненко. Я тобі галантно не вклонюся, комплімента зроду не зліплю. Тільки в очі ніжні задивлюся, в них свою тривогу утоплю. І коли химерною габою спеленаю землю довга ніч, довго серце тужить за тобою, довго сон мені не йде до віч, довго білі таємничі крила обвивають маревом видінь, і стоїш ти крихітна і мила, і прозора, мов ранкова тінь. І палають, наче стиглі вишні, владно підкоряючи собі, губи неціловані й грішні, очі божевільно голубі.
Леся Українка. Надія. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Ліна Костенко "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.